В якому приміщенні та при яких умовах має стояти інвертор?
Ну, це залежить від конкретної моделі інвертора, але якщо ми говоримо про якийсь там Deye, Huawei чи Solis, то напевно має бути певний об'єм. Тобто його не можна ставити в шкафу. Інвертор він може нагріватися при перетворенні електроенергії, відповідно виділяти тепло, і йому потрібен теплообмін. Тобто, якщо дуже якесь тісне приміщення, от ми розставили такий коридорчик маленький, і там же коробок всяких понакидали, і інвертор не міг виходити на свою максимальну потужність, і із-за того обмежував генерацію. Ось, два, горище теж не дуже добре. Горище інколи може дуже сильно нагріватися. Тож інвертор не зможе нормально охолоджуватися, відповідно, буде обмежувати генерацію і від того може навіть вийти швидше з ладу. До речі, інвертори фактично всі мережеві можна ставити на дворі, навіть бажано ставити на дворі. Там вони краще охолоджуються, ось, і будуть більш надійно працювати.